Розділ перший. Зниклий кадр. Вечір у Києві був холодним з тих, коли навіть світло ліхтарів здається тьмяним і змученим. Детектив Олександр Коршун, колишній офіцер карного розшуку, тепер приватний розслідувач, сидів у своїй маленькій конторі, дивився на монітор і сьорбав охололу каву. Він уже кілька тижнів не мав серйозних замовлень, а гроші закінчувалися. Коли телефон завібрував, він навіть не одразу зреагував. На екрані висвітилося коротке повідомлення з невідомого номера. Відео не збреше, але його хтось вирізав, шукай правду в камерах міста. Спершу він подумав, що це жарт, але через кілька хвилин у його поштовій скринці з'явився конверт без зворотної адреси. Усередині – флешка. Олександр під'єднав її до комп'ютера і побачив відео з камери спостереження біля центрального банку. Дата – два тижні тому. На відео все виглядало звично. Вечір, перехожі, машини. Та раптом о двадцятій годині двадцять дві хвилини в записі з'явилася дивна розмитість, наче кілька секунд вирізали. Після того на асфальті вже не було чоловіка в темному пальті, який ішов у бік входу. Він зник. Олександр перемотав відео назад. До розмитості чоловік ішов упевнено, ніс портфель, після – порожня вулиця, жодного натяку, куди він подівся. Йому знову прийшло повідомлення: ти шукаєш зниклого, його немає в базах, але він існує, розгадай, інакше буде пізно. Коршун відкинувся на спинку крісла. Це вже було не схоже на жарт, хтось явно хотів, аби він втрутився. Наступного ранку він поїхав до того місця, банк охороняли приватні служби, і доступ до камер був обмежений. Але у дворі неподалік він помітив маленьку крамничку з власною системою відеонагляду. Поговоривши з продавчинею, він переконав її показати записи того ж вечора. Там він побачив того ж чоловіка в пальті. Камера зафіксувала, як він переходив дорогу, але саме в ту мить, коли мав потрапити в поле зору камери банку, він просто розчинився. Не обернувся, не зупинився, просто зник. Олександр відчув холод уздовж хребта, ніби хтось навмисно стирав присутність цієї людини. Згодом він навів довідки серед колег у поліції. Таких зникнень не було зареєстровано. Але один із знайомих оперативників згадав, що того вечора неподалік виявили кинутий портфель. Усередині не було нічого, крім аркуша з дивним малюнком. Коло, у центрі якого намальовано квадрат, а в кутку – цифри один, чотири, дев'ять, шістнадцять. Коршун замислився. Це були квадрати чисел, але навіщо? Тієї ж ночі він отримав нове повідомлення, він лишив підказку «Відкрий очі». Наступна відповідь на станції метро.
Детектив не спав до ранку, він знав, тепер йому доведеться зануритися у гру, правила якої хтось вигадує спеціально для нього. Розділ другий. Метро і останній кадр. Станція метро Либідська зустріла Коршуна холодним протягом і нічною порожнечею. Було близько півночі, коли він спустився сходами вниз, у руках тримаючи той самий аркуш із намальованим квадратом у колі і дивними числами. У голові крутилася одна думка. Наступна відповідь: на станції метро поїзди вже не ходили. У тунелях гул відгукувався порожнім дзвоном, і світло ламп здавалось надто тьмяним. Він ішов уздовж платформи, прислухаючись до кожного шурхоту. На стіні він помітив графіті, квадрат у колі і ті самі числа під ним, але тепер до малюнка додався напис: «Числа ведуть шляхом квадратів, дивися на кроки». Олександр зупинився. один, чотири, дев'ять, шістнадцять – це ж послідовність квадратів, один у квадраті, два у квадраті, три у квадраті, чотири у квадраті. Він почав рахувати плитки на підлозі від краю платформи. На першій плитці нічого, на четвертій теж порожньо, але на дев'ятій він помітив крихітну подряпину у формі стрілки. Вона вказувала на металеві дверцята технічного приміщення. Дверцята були замкнені, та поруч на лавці лежав забутий газетний згорток. У ньому ключ із біркою «Технічний». Хтось явно залишив його спеціально. Він відчинив двері. Усередині вузький коридор, запилений і темний. На стіні висів монітор, старий, але ще працював. Коли він підійшов ближче, екран ожив. З'явилося зернисте відео. На ньому була та сама сцена біля банку, де чоловік у пальті зникав із запису, але цього разу зображення не обірвалося. Він побачив, як чоловік увійшов у двері, яких раніше не було видно на записі, вузький чорний вхід у стіну. Далі екран показав інше. Чоловік ішов довгим тунелем, у руках тримав портфель, і за ним крокувала тінь. Хтось стежив за ним. Раптом кадр обірвався. На екрані висвітився текст: «Той, хто шукає істину, має заплатити за неї». Остання підказка: там, де дзеркала не брешуть. Коршун відчув, як у ньому піднімається хвиля адреналіну. Дзеркала. Це могло бути метро чи, можливо, будівля з дзеркальними фасадами. Він згадав, на Хрещатику є старий торговий центр, увесь у дзеркальному склі. Наступного дня він вирушив туди. У холі серед натовпу він одразу побачив, на одному з дзеркал дрібним шрифтом було наклеєно папірець. Там були слова «Дивись поза відображенням». Він провів рукою по дзеркальній поверхні, його пальці натрапили на ледь помітний зазор. Дзеркальна панель злегка відсунулася, відкриваючи вузький отвір. За ним вела драбина вниз. Олександр спустився. Під будівлею виявився прихований підвал, там стояв стіл, на ньому ноутбук. Коли він увімкнув його, на екрані з'явилося повідомлення. «Вітаю, детективе, ти дійшов до кінця, але чи готовий ти прийняти правду?»
Поруч із ноутбуком лежав той самий портфель, який колись ніс чоловік у пальті. Усередині були документи, які викривали цілу схему відмивання грошей великими корпораціями. Це була небезпечна інформація, настільки небезпечна, що через неї люди могли зникати без сліду. На екрані знову з'явився текст: «Той, кого ти бачив, уже мертвий, його стерли, щоб не лишилося навіть записів, але тепер ти носій істини. Якщо вийдеш із цими файлами, вони полюватимуть на тебе. Вибір за тобою». Детектив стиснув кулаки, у голові пульсувала думка, його втягнули в гру, щоб він знайшов докази, але тепер він сам став мішенню. Він узяв портфель і вимкнув ноутбук. Коли піднявся нагору, у дзеркалі холу відбився його силует. І в тому ж відображенні він на мить побачив тінь того самого чоловіка в пальті, який мав бути мертвим. Він стояв за його спиною, але коли Коршун обернувся, там нікого не було. Вечірнє місто зустріло його шумом і світлом реклами. Він ішов Хрещатиком із портфелем у руці, розуміючи, тепер правда належить йому, але разом із нею і смертельна небезпека. Його телефон завібрував, нове повідомлення з невідомого номера, гра лише почалася.